Вітаю, шановні колеги. Матковивідний сезон цього року вже практично завершено. Більшість маток відправлено до замовників. Я в цьому відео хочу показати, який розплід, якої якості розплід залишають матки після того, як вони уїжджають до своїх замовників. Ну, ось, наприклад, от така чудова рамочка з нуклеуса, в якому було 2-3 рамки 145. Це з одного боку, ну, трошечки гірше з іншого. Ось ще одна рамочка з іншого нуклеусу. Розплід рівний, практично без пропусків. Однією рукою не дуже зручно. Ще один нуклеус. А як зняти, щоб було видно. Є і такі варіанти. Тут розплод не настільки повністю закриває площину сота, але він доволі рівний і практично без пропусків. В принципі, в цьому році по матках відпрацювали доволі непогано, незважаючи на, ну, доволі складні для бджільництва погодні умови. От. Ну, що хочу сказати, от дуже добре в цьому році спрацювала ось така система нуклеусів на чотири сторони льотки. От, практично 100% обліт вони показали. Тобто, ну, не було, практично немає таких ситуацій, коли матка не повернулася з обльоту. От. В минулому році таку систему протестував, і в цьому році вже, ну, доволі активно її втілив у практику. Ну, починаємо вже збирати. Починаю збирати докупи нуклеуси, тому що сонях вже ось-ось зацвіте. Треба закінчувати з матками і починати збирати мед. Ну, на цьому, мабуть, все. Всім дуже, дуже, дуже гарного врожаю і вдалого закінчення сезону. На зв'язку, до побачення.